Побачили Генерального прокурора України в стінах цього парламенту, і це було яскраве видовище. Коли генеральний прокурор став не прокурором, а адвокатом Беркуту, який бив людей. Мені стало чітко зрозуміло, що основне завдання прокуратури – це посадити мирних людей. І основне завдання прокуратури – це відмити Беркут і міліцейське начальство від крові, яке на їхніх лацканах і яке на їхніх погонах. Саме тому це ще раз підтверджує правильність нашого вчорашнього рішення. Ніхто не збирався розслідувати кримінальну справу по відношенню до міліції. Ця влада збиралась посадити тисячі людей за участю в акціях мирного протесту. Ми вчора прийняли закон, який звільняє тисячі українців від переслідувань такого прокурора і такої міліції. І вимагаємо від Віктора Януковича негайно підписати цей закон і оприлюднити. Щодо того, яке буде розслідування, зрозуміло, Генеральна прокуратура хоче на тормозах спустити розслідування і нікого з вищого керівництва не притягувати до відповідальності. Ми зразу заявляємо, папері і відео не горять. Окремо хочу сказати, я передав Рибаку відео, наш трьох вимогу оприлюднити це відео в залі, але воно так і не було оприлюднено. Тому ми просимо засоби масової інформації, все це відео є в інтернеті, можу віддати флешку, те, як Беркут нещадно бив людей, заставляв ставати на коліна, тягав за ноги, наносив тілесні ушкодження і знущався фактично над людьми. Цьому генеральному прокурору немає довіри, але ми матеріали всі маємо, і новий генеральний прокурор України при новій владі обов'язково розслідує цю справу і посадить тих, хто давали незаконні вказівки бити і знущатися над людьми.